Доброго дня! До вашої уваги зараз буде представлена спеціальність двісті вісімдесят один «Публічне управління та адміністрування», яку здобути можна в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Зараз буде представлена презентація. Її цю спеціальність можна здобути в Навчально-науковому інституті публічного управління та адміністрування. Сьогодні наш інститут готує управлінців нового типу, фахівців у сфері публічного управління та адміністрування сучасного рівня, які вміють аналізувати державну політику та розробляти заходи для її реалізації, мають навички роботи з різними проектами, стратегічного планування, підготовки управлінських рішень тощо. Публічне управління та адміністрування – це сфера, яка пов'язана з вирішенням стратегічних завдань державних органів, підприємств, установ та організацій, з урахуванням комплексу зовнішніх і внутрішніх факторів впливу і тенденцій розвитку в окремому конкретному середовищі, а також певні галузі суспільного виробництва і держави в цілому. Наші студенти володіють навичками розробки та впровадження управлінських рішень, вміють аналізувати державну політику та розробляти заходи для її реалізації, розуміють основні принципи та механізми впровадження реформ, а також механізми взаємодії держави, бізнесу та громадськості, знають структуру та особливості діяльності органів влади на державному, регіональному та місцевому рівнях, вміють досліджувати, оцінювати і порівнювати вітчизняні і зарубіжні практики діяльності органів влади та у сфері електронного врядування з метою формування і розробки рекомендацій і прогнозів щодо розвитку держави. Протягом навчання студенти вивчають різні дисципліни, зокрема такі як вступ до публічного управління та адміністрування, публічне управління, психологія управління, управління проєктами, публічна політика, правові засади публічної служби, територіальне управління в Україні та багато інших предметів. Здобувши спеціальність двісті вісімдесят один публічне управління та адміністрування, наші випускники можуть працювати в центральних та місцевих органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування, у державних і приватних установах та організаціях, у громадських об'єднаннях, міжнародних неурядових організаціях, у некомерційних організаціях, наукових та освітніх установах, у державних та громадських фондах. Ми шукаємо амбітних, талановитих та цікавих особистостей, які зможуть відбудувати і зміцнити Україну на краще. Обирай своє майбутнє, навчайся в Ч Н У на спеціальності двісті вісімдесят один публічне управління та адміністрування. І пам'ятай, що управлінець – це не лише професія, а й життєва позиція. Нас можна знайти за адресою місто Миколаїв, вулиця Перша Воєнна, два А, корпус десять П, за телефонами нуль п'ятсот дванадцять сімдесят шість сімдесят один дев'яносто два або нуль п'ятсот дванадцять сімдесят шість сімдесят один вісімдесят вісім. А зараз надамо слово студентам другого, третього і четвертого курсів, які навчаються за спеціальністю публічне управління та адміністрування в Чорноморському національному університеті.
Вітаю, мене звуть Катерина, я студентка третього курсу спеціальності публічного управління та адміністрування. Україна – це молода держава, тому управляти мають не тільки досвідчені службовці. Тому до державної служби слід залучати молодих спеціалістів, які можуть принести в роботу нові ідеї, нові відповіді на вже поставлені запитання. Я прагну стояти на захисті державних інтересів та забезпечувати цілісність та безперервний розвиток державних інститутів, відповідати, відно, відстоювати інтереси громадян України. Маю свій власний сформований погляд на діяльність державних інтересів, маю рішуче бажання, а також інтелектуальні можливості для того, щоб реалізувати себе в ролі державного службовця. І цьому саме посприяли викладачі навчального інституту, навчального наукового інституту публічного управління та адміністрування. Державна служба – це крок у майбутнє, це перспектива, розвиток не лише для вас, але й для держави. Ця спеціальність привабила мене як молоду людину, що прагне чогось більшого, чогось перспективного. Стати державним службовцем – це зробити внесок у життя всієї країни. Тому, вступивши до нашої спеціальності, ви отримаєте не тільки професійні знання, але й матимете змогу розвивати всебічно. Викладацький склад нашої спеціальності дає нам не тільки теоретичний матеріал, але й вчить використовувати його на практиці. Викладачі відносяться до студентів як до рівних, як до колег, що поділяють їх думки та мету. Саме мета викладачів і обов'язок, який буде в майбутньому покладений на наші плечі, це покращення не тільки державної служби в Україні, а й всієї держави в цілому. Знання і досвід наших викладачів може виховувати гідних майбутніх конкурентів в сучасному управлінні. Випускники стануть тими кадрами, що зможуть замістити старе покоління з минулими поглядами та цінностями. І зараз у зв'язку з подіями в Україні державні, державі потрібні спеціалісти, які будуть представляти нашу країну на міжнародному рівні. Тому наша спеціальність одна із перших, яка допомагає державі бути сильною та впевнено триматися. І за ці три роки навчання я зрозуміла одне: державний службов, службовець – це саме позиція, а не робота. Тому запрошуємо вас до нашої спеціальності і збудуємо нову державу, і насамперед почнемо з державної служби.
Дякую. Хто ще хоче сказати декілька слів?
Давайте я. Я студентка четвертого курсу і хочу зазначити, що, навчаючись на нашій спеціальності, ви отримуєте шанс побувати в органах місцевого самоврядування, в обласній, міській та Верховній Раді, ЦНАПах, в державних адміністраціях. Ви матимете всі умови для творчого мислення, розвитку свого інтелектуального потенціалу, Ви будете використовувати наявний в вашому арсеналі креатив і талант. Ви зможете приймати обґрунтовані управлінські рішення в публічній сфері, ви зможете розробляти аналітичні та програмні документи для аналізу державної політики, критично мислити, працювати в команді, мати високий рівень медіа та цифрової грамотності. Ви зможете розробляти та реалізовувати проекти в публічній сфері. А також хотілося б зазначити, що під час вивчення багатьох дисциплін використовується тренінговий підхід, новітні методи навчання, які сприяють формуванню лідерських навичок. Навчання також тісно пов'язане з персональним розвитком. Це дасть можливість розвивати критичне мислення, навички міжособистісного спілкування, мистецтво публічних виступів, реалізовувати власний потенціал, вирішувати інтелектуальні завдання за допомогою саме вашої власної креативності. Тож ми чекаємо вас у нас.
Дякую. Можливо, ще хто хоче сказати декілька слів?
Я хочу висловитись більш такою простою, простою мовою і хочу сказати те, що казала, до речі, Катерина, що в нас викладачі, вони працюють з нами на засадах рівності та співробітництва. Це дуже важливо. Також я хочу додати, що е, я не помічав корупції у нас на кафедрі, у нас на спеціальності немає ніякої корупції. Це дуже важливий факт, я вважаю, тому що багато вузів, де, ну, які корумповані, корумповані, відверто кажучи. Ще я хочу додати, що справді, оскільки в нас е, ком'юніті таке невеличке, то ми працюємо усі разом, усі один одного знають, саме тому є така атмосфера дружності та співтовариства. Немає такого, що, ну, викладачі завжди йдуть тобі на поступки, якщо ти, наприклад, щось не розумієш, або щось не встигаєш, або хтось навіть працює, заробляє собі на життя, можуть піти на поступки, зробити, наприклад, індивідуа- індивідуальний графік відвідування занять. Ось так.
Дякую. Дякую. Ще хтось? Всі? А, зараз я хочу вам запропонувати пограти в управлінську гру. Вона називається «Вгадай, хто». Перед вами будуть стояти питання. Необхідно буде вгадати постаті, які ну, якби, вклали свій такий внесок в розвиток своїх країн або в цілому розвиток міжнародних відносин у світі. Ну, наприклад, перше питання. Хто із світових лідерів постійно носить різнокольорові шкарпетки? Хтось знає, хто це?
Ну, це Джастін Трюдо.
Так, вірно, це прем'єр-міністр Канади, і він особливий, окрім своїх управлінських навичок, ще й тим відмітився у світі, всі його знають і впізнають за е, звичку носити різнокольорові шкарпетки. А хто серед вітчизняних управлінців прославився різнокольоровими шкарпетками?
Віталій Кім.
Віталій Кім.
Кім.
Віталій Кім.
Да, є таке популярне фото, де він на своє, на своєму робочому місці з різнокольоровими шкарпетками. На сьогодні він займає посаду, є очільником Миколаївської обласної військової адміністрації. А хто із світових лідерів має кумедну зачіску? Це його така, знаєте, візитна картка.
Борис
Борис
Борис Джонсонюк.
Джонсон.
Джонсонюк.
<laughs> Це колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Він абсолютно не звертає увагу, як повітря куйовдить його волосся і папараці це знімає. Абсолютно не звертає увагу, цим він, окрім своїх, знову ж таки, управлінських якихось якостей і вчинків, прославився у світі. А хто із світових лідерів одружився зі своєю вчителькою?
Еммануель
Еммануель Макрон.
Еммануель Макрон.
Правильно, це президент Франції Еммануель Макрон. Він, окрім того, що молодий президент Франції, також він став відомим тим, що одружився зі своєю вчителькою, яку знав багато-багато років, але через деякий час тільки в них потім виникли стосунки, і це не завадило йому побудувати політичну кар'єру і, зрештою, стати президентом Франції. А хто був самим найстаршим главою держави у світі?
Роберт Мугабе.
Роберт Мугабе.
А ви знаєте, хто це, да? Це екс-президент Зімбабве. Він наприкінці перебування на посаді відмітився тим, що йому було дев'яносто три роки, і він заявив, що він не хоче зупинятися і буде надалі продовжувати кар'єру очільника держави. Але на сьогодні він якби, <laughs> вже немає його в живих, але це вважається у світі найстарішою людиною, яка займала посаду президента. Хто на сьогодні у світі, ну, на противагу, да, найстарішим є наймолодшим політичним і державним діячем? Сказую, це в Європі. Знаєте?
Ні, ні, не знаємо.
Ні.
Це колишній федеральний канцлер Австрії Себастьян Курц. Коли він вступив на посаду, йому виповнилось тридцять один рік. Сьогодні він займає інші управлінські посади і наразі вважається, він вже не займає цей, якби, не вважається наймолодшим. Зараз, наприклад, є президент Сальвадор Інший президент, вибачаюсь, іншої країни, який вважається наймолодшим. Але довгий, довгий час він утримував саме цю позицію. Йому було тридцять один рік. Хто став першою жінкою у світі на посаді президента?
Е, Ісабель е, Перон, але як е, право повне ім'я її Марія Естела Мартінес де Перон. Вона була всього десь рік та вісім місяців на пості президента, якщо я не помиляюсь.
Да, вон, да, вона була а, майже, да, правильно, майже два роки, і цю посаду вона отримала випадково. Її чоловік помер, і так як він свого часу призначив її своїм, так би мовити, заступником, він помер, і його посаду зайняла його дружина. Але в ході, там, якщо не помиляюсь, військового перевороту, її було усунуто, і посаду вже займала інша людина. Але це була дійсно перша жінка у світі, яка стала президентом країни. На сьогодні ми маємо багато країн, де очільниками є жінки. Наприклад, Молдова, там також жінка президент. А хто вважається найбагатшим президентом за всю історію США?
Дональд Трамп.
Дональд Трамп.
Дональд Трамп.
Да, справді, Дональд Трамп, він, коли перебував на посаді президента, його капітал становив чотири і сім мільярда доларів. І за всю історію незалежності США він, як то кажуть, обійшов іншого президента Джорджа Вашингтона. Ви знаєте його зображення на банкноті американській, можете там побачити, зустріти. І він єдиний президент США, який відмовився подавати податкову декларацію, і таким чином він порушив двохсотлітню традицію президентської чесності. От такі бувають у нас управлінці світового масштабу, яскраві постаті, особистості, які певним чином відмітились в історії. На цьому презентація спеціальності двісті вісімдесят один публічне управління та адміністрування завершена. І, шановні майбутні абітурієнти, я б вам порадила діяти, виріш-, міркувати, вирішувати і діяти. Ми чекаємо саме.